Добрий день, шановні діти! До вашої уваги урок української мови. Тема нашого уроку – контрольна робота номер 6 теми прикметник, групи прикметників за значенням. Ознайомимося із завданнями контрольної роботи. Всього у нас буде 9 завдань тестового характеру. Відповідь оцінюється 1 балом. Завдання перше. Пригадайте, які прикметники відносяться до якісних, і знайдіть якісні прикметники у рядочку. Варіант відповіді занесіть у таблицю. У другому завданні треба знайти відносні прикметники і занести в таблицю. У третьому – присвійні. В четвертому завданні закінчення «и» у формі називного відмінка множини мають усі слова в рядку. Поставте іменники, подані у тестовому завданні, у називний відмінок множину. Оберіть той варіант, в якому всі іменники матимуть закінчення «и». Занесіть до таблиці. Розгляньмо п'яте завдання. Закінчення «ей» у формі родового відмінка множини мають усі слова в рядку. Необхідно поставити слова в рядку у родовому відмінку і оберіть варіант той, у якому всі слова будуть мати закінчення родового відмінка множини «ей». Шосте завдання. Спрощення позначається на письмі в усіх словах рядка. Пригадайте, коли відбувається спрощення у групі приголосних. І оберіть варіант відповіді. У сьомому завданні треба знайти граматичну помилку, допущену в рядку. У восьмому розглянути групи прикметників за значенням і дібрати відповідні прикметники, занотувати в таблицю. І в дев'ятому завданні від наведених іменників утворити присвійні прикметники. Але пам'ятайте, якщо прикметники присвійні утворені від власних назв, ми пишемо їх з великої літери, від загальних – з малої.
І нарешті десяте – це творче завдання, оцінюється 3 балами. Прочитайте уважно текст Євгена Гуцала «Живе кільце» і складіть план до тексту. Списувати текст не потрібно. Записати лише план до тексту. Діти, бажаю вам успіхів і чекаю ваші роботи до понеділка. До побачення, до нових зустрічей!